Стиль – це одна з найцікавіших складових фільмів і одна з тих складових, по яким я оцінюю фільм. Саме через одяг найлегше передати характер персонажа, його цілі, його страхи, його позицію по відношенню до життя. Смілла Ясперсен – це головна героїня роману данського письменника Петера Хьоґа «Смілла та її відчуття снігу». Книга була екранізована та є найвідомішим романом письменника. Йому було всього тридцять чотири роки, коли він написав цю книгу. Книга написана досить складно і читання дається нелегко. Те ж саме можна сказати і про екранізацію. Фільм потрібно дивитися дуже уважно, тому що там багато персонажів, імен, діалогів, але, не дивлячись на це, сюжет дуже цікавий та інтелектуальний. Події відбуваються в Копенгагені. Повертаючись з роботи додому, Смілла Ясперсен стає свідком трагічних подій. З даху будинку, де вона живе, зірвався хлопчик. Його звати Ісая, і він її сусід. Смілла піклувалася про хлопчика і дуже прив'язалася до нього. Вона піднімається на дах, щоб зрозуміти, як Ісая міг там опинитися, адже більше за все на світі він боявся саме висоти. Проте поліція класифікує цю справу як нещасний випадок. І Смілла вирішує сама розібратися, що там сталося, хто насправді винен в смерті Ісаї, і як хлопчик, який найбільше за все на світі боїться висоти, міг опинитися на даху і зірватися з нього. Проте зараз я буду аналізувати не фільм, а саме стиль головної героїні. Це те, чим фільм так відрізняється та чим він мене підкорив. Кожної зими я згадую цей фільм, образи з нього, і вони надихають. Як це не дивно, але письменник Петер Хьоґ надає величезного значення одягу головної героїні. Він описує кожне її вбрання до найменших подробиць. І хоча більшість образів в екранізації зображені не так, як описано в оригіналі, все одно кінообрази Сміли заслуговують на особливу увагу, і в даному випадку на цілий випуск. Смілла Ясперсен самодостатня, вольова, сильна жінка. Їй тридцять сім років, вона незаміжня і в неї немає дітей. Але, як вона сама про це каже, до самотності у мене таке саме ставлення, як у інших до благословення церкви. Вона для мене світло милості Божої. Смілла веде замкнений спосіб життя. В неї немає друзів, вона обожнює сніг і розуміє його краще за людей, а у вільний час читає начала Евкліда. Вона наполовину гренландка, наполовину данка і все своє життя присвятила вивченню снігу.
Окрім цього, для неї особливу роль в житті відіграє одяг. Вона завжди намагається одягатися стильно, дорого та зі смаком. На це в неї є свої причини. На мені високі чоботи, червоний светр з високим горлом, котикова шуба з магазину «Гренландія» і спідниця в складку з шотландського куточка. Мій досвід підказує мені, що завжди легше виправдовуватися, коли ти добре одягнений. Образи Смілли передають характер та життєву позицію героїнь. А хіба не це є головним призначенням одягу? Перейдемо безпосередньо до огляду найкращих образів Смілли. Один з моїх найулюбленіших у фільмі. Смілла вражає своїм дорогим виглядом. Довга дублянка, ось ця така шапочка, рукавички, шарф. В книзі цей образ описується так. Знайдуться, напевно, люди, які назвуть мене марнославною. Я, мабуть, не заперечуватиму цього, адже для марнославства у мене можуть бути свої причини. В усякому разі, саме те, як я одягнена, змушує цю людину прислухатися до того, що я кажу. Кашемір, хутряна шапка, рукавички. Звичайно ж, він хоче і має право спровадити мене вниз. Але він бачить, що я схожа на респектабельну даму. А йому не часто на копенгагенських дахах трапляються респектабельні дами. Тому він замислюється. Наступний образ дуже лаконічний і стриманий. Комплект з кардигану та свія. Комплект з кофтинки та кардигану, але доповнений аксесуарами. І від нього віє таким початком двохтисячних. Чокер з бісеру, промовиста каблучка. Аксесуари – це окремий пласт, окрема складова образів Смілли. Тут Смілла в суровому образі, який відповідає події. Чорний піджак, сіра водолазка і доповнює це все масивна прикраса на шиї. Це кольє немов говорить «Я з Гренландії». Дуже автентичне та оригінальне, виконано з якогось матеріалу, схожого на слонову кістку. І саме воно виділяє цей образ та робить його незвичайним. Наступний образ більш розслаблений, домашній, але навіть вдома героїня не зраджує своєму коханню до прикрас. Як бачимо, на ній трикотажні штани з принтом, звичайна кофтинка і все це доповнене кольє.
Наступний образ складно роздивитися, але ми бачимо, що на Смілі знову комбінація з футболки та легкого кардигану літнього, такому приємного блакитного кольору, і все це доповнене знову ж таки дуже багатьма прикрасами. Тут і сережки, і каблучки, і кольє, і навіть вдається розгледіти, що зачіска в неї теж доповнена різними аксесуарами. Наступний образ досить повсякденний. Оверсайз светр, вузькі чорні штані і, звісно, неодмінні аксесуари, які доповнюють цей образ. Тут Смілла обирає яскравий червоний колір, який їй надзвичайно пасує. Ну і знову ж таки незмінні каблучки, кольє та сережки. Подовжений кардиган плюс чорні вузькі штані. Такий, знову ж таки, розслаблений, комфортний образ. І ось другий улюблений мій образ з фільму. Чорна шкіряна дублянка, оздоблена хутром, яку Смілла поєднує з чобітками на підборах. Весь образ Total Black виглядає просто розкішно, і це образ, який можна повторити будь-коли, він буде стильним завжди. І ось ще один образ, як бачимо, Смілла, справжнє джерело класних, затишних зимових образів. І тут на ній скандинавський светр, під який вона одягає водолазку. Використовує таку багатошаровість, щоб зігрітися і та, щоб було комфортно. Це моя улюблена формула для зими, коли холодно, це просто ідеальне нашарування. Стиль Сміли Ясперсен з першого погляду може здатися простим, але його родзинка криється в деталях. Розкішні фактури, хутро, шкіра, кашемір, велика кількість яскравих аксесуарів в поєднанні з базовими речами дарує такий неповторний класичний стиль, але з родзинкою. І масивні прикраси, вони якраз показують, що в ній є ця індивідуальність, це її гренландське коріння, яке завжди дає про себе знати і яке відіграє важливу роль в її житті.
В цьому фільмі чимало речей, які закохують в себе з першого погляду. Довга дублянка, чорна шкіряна дублянка, оздоблена хутром, шкіряний рюкзак, каблучки незвичайних форм та виконані з незвичайних матеріалів, безліч пар сережок та різноманітних кольє. Але, звісно, без шарму Джулії Ормонд я, можливо, навіть не звернула б увагу на жоден з цих образів. І наостанок зачитаю ще кілька визначних цитат в цій книзі. Мабуть, моє життя в цілому можна назвати безладним, але мій одяг завжди в порядку. Я взяла з собою вішалки для брюк, надувні вішалки для блузок, а свої светри я складаю цілком певним способом. Ваш одяг залишається звичним і разом з тим новим, тому що його добре прасують, складають, розвішують і розкладають акуратними стосиками. Можна намагатися подолати депресію різними способами. Можна слухати органні меси Баха в церкві Христа Спасителя. Можна за допомогою леза для гоління викласти на кишеньковому люстерку смужку гарного настрою з порошку, а потім вдихати його через коктейльну трубочку. Можна кликати на допомогу, наприклад, по телефону, щоб точно знати, хто саме тебе почує. Це європейський шлях. Сподіватися, що можна щось роблячи, знайти вихід із скрутного становища. Я вибираю гренландський шлях. Він полягає в тому, щоб поринути в чорний настрій, покласти свою поразку під мікроскоп і зосередитися на ній. Коли справи зовсім кепські, як от зараз, я бачу перед собою чорний тунель. До нього я і йду. Я знімаю свій дорогий одяг, свою нижню білизну, свій шолом безпеки, залишаю свій данський паспорт і входжу в темряву. Я знаю, що піде потяг, обшитий свинцем локомотив, який везе стронцій дев'яносто. Я йду йому назустріч. Мені це під силу, бо мені тридцять сім років. Я знаю, що в глибині тунелю, під колесами між шпалами, є крихітний просвіт. Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, підтримайте мене, мою роботу, поставте лайк, залиште коментар та підписуйтесь, щоб дивитися більше відео, які будуть виходити на моєму каналі.